Шановні глядачі, ну що ж, треба показувати вам завжди і всюди, що продається. А іменно знаходжуся на даний час село Тужилів чи хутір Тужилів. Чим він цікавий, чи цікаве село? Поруч є річка, і річка доволі немаленька. Одна із найглибоких річок, яка є поруч з Яготином. В даній річці взагалі ні разу не спускалася вода. Окрім того, що вона не спускалася, ще тут у річці розводять рибу. І поруч з річкою, майже по фасаду, ми бачимо ось колишок раз, потім колишок ось два. Це ми бачимо фасад діляночки 6 соток. І поруч також ділянка ще одна 12 соток під будівництво. Ось колишок діляночки 12 соток, виходить, межа починається раз, і друга межа он починається далі. Хтось скаже, що це не перша лінія до води. Я скажу наоборот. Лінія до води якраз перша, тому що це вже йде берегова зона, і її приватизувати не можна. Хтось захоче вихід до води, будь ласка, обладнуйте собі вихід до води, але не захвачуйте прибережну зону, тому що заборонено це робити. Які є плюси даної земельної ділянки? Поруч з земельною ділянкою є трансформатор, і з напругою проблем немає. Трансформатор видає на все село живлення. І ви будете, виходить, найпершою ближчою точкою. Один сусід по сусідству є. Заїзна дорога он також є. Там, до речі, дорога асфальт, а потім дорога просипана, насипана і по ній можна заїжджати. А далі вже через саме подвір'я проходить ґрунтова дорога, але вона трошечки перенесеться. Ось як видно, по лівій стороні йде дорога, йде, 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 і вона повинна уходити ось сюди до річки. Це не проблема, кожен господар свої межові знаки знає, кожен господар собі, як завжди, огорожу поставить і розпорядиться, як йому буде цікаво. На даний час тут багато земельних ділянок приватизовано, але не всі побудувалися. І потрошку-потрошку ці ділянки виставляються на продаж. Річка великою площею, дуже багато рибаків через дорогу, на ту сторону річки видно сидять. Тут, наскільки я знаю, зона води, водяна гладь охороняється. Тут є місцевий рибнадзор. І ловить рибу браконьєрськими методами заборонено.
Також тут село газифіковане, є можливість підведення газу, тому що точно знаю, що ось тут за цими деревами є будиночок і в тому будиночку газ є. Місцевість трошки під нахилом, але можна сказати, що вона рівна. До зеркала води не сильно глибоко, зеркало води буде на тому ж самому рівні, що і річка. Ну, в общем, місцевість для відпочинку, для дачі підходить те, що потрібно всім людям, а кожен сам хай робить свої висновки. План будинку, як завжди, десь. Ой, план будинку, вибачаюсь, план земельної ділянки, як завжди, буду показувати на відео. Кого які запитання, дзвоніть, пишіть, завжди додаткові відео для вас зніму. Шановні глядачі, так як стоячи на земельній ділянці, в мене не було ніякої драбини <laughs> чи лестниці, щоб полізти вам, ну, показати водяну гладь, то я вирішив просто-напросто от зупинитися. Тут у нас є така дамба, туди до міста Березань, туди до міста Яготин. Отам дуже далеко, дуже далеко видно річку Великий Супій. Отам дуже далеко. А ось тут у нас озеро Кирильське називається. Яка дуже важлива деталь по озеру. У нас в цьому році піднімається вода. І якщо подивитися збоку, то ще річка повинна донабратися хоча б орієнтовно десь цілий метр. Як вона метр добереться, то оцей лист металу покриється водою, і потім вода почне перетікати через шлюз. Але мені кажеться, що не метр. Тут просто-напросто взяли, закрили. В общем, водичка тут чиста, риби тут вистачає. Люди, дуже багато хто приїжджає сюди на відпочинок і рибалку. Тому всіх, хто хоче біля озера відпочити, будь ласка, з чистотою, з красотою, з порядочком, з любов'ю до природи. Після себе прибираємо мусор і приїжджайте, будь ласка, відпочивайте поруч з Яготином. А кому цікаво, купуємо земельну діляночку і будуємо собі гарний будиночок для відпочинку. Всім дякую за перегляд. Дивіться мій сайт, не забуваємо ставити лайки. Акцентую, що асфальтована під'їзна дорога.